Давайте приєднаємось один з одним. Всім голосно скажемо один одному hello, nice to meet you.
Hello.
Hello. Як у вас справи всіх? Все добре?
Да.
Так, добре, чудово. So, let's say, давайте всі разом скажемо good.
Я снимаю.
Good.
Good.
Good. Окей, good. Прекрасно. І так, подивіться, будь ласка, всі у віконечко. Подивіться всі-всі-всі в свої віконечка. Всі віконечка подивились, так?
Sun.
А яка погода?
Sun.
А яка погода за вікном?
Sun. Sun.
Sunny, так, сонячно, sunny. Тимофій, в тебе яка погода за вікном? Тимофій.
У меня никакой погоды.
Ага, я зрозуміла. Маргарита, в тебе яка погода за віконечком?
Блин.
Сонечко?
Сонечко.
Так, також сонечко, добре. Так, Артемчик, в тебе. Так. Кицюнічка, яка підписана Броц. Броц.
Не крутись, пожалуйста.
Ага. Бачу, яка в тебе погода за вікном?
Кого?
Зайчик, яка погода за вікном? Так, окей, sunny, я зрозуміла. І так, давайте.
Ви у мене не спрашивали.
Так, а нагадай, будь ласка, як тебе звуть?
Макар. Артем.
Єгор?
Макар. Да.
А, Макар, боже, мене так погано чути. Макар, є, все.
А меня не
Тепер все бачу. Зараз я ще Артема перейменую. Все, тепер всі на місці. І так, let's start. Сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Навчимося називати погоду, описувати її. Ви готові? Are you ready?
Yes.
Yes, прекрасно. А почнемо ми з вами з руханки. Відійдіть, будь ласка, трошки від екранів, щоб я всіх-всіх бачила. І готові. Ми повторюємо рухи і підспівуємо.
А, ну это
Every day, I go to school.
Every day I go to school.
I meet my friends.
I meet
And we all say, hello, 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 hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great, I'm good, I'm great. How about you? How about you? Hello, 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 hello. How are you? How are you? I'm good, I'm great, I'm good, I'm great. How about you? How about you? Na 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 na. Hey! Na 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 na. Hey! Every day,
Every day I go and play.
I go and play.
I meet new friends.
And we all say,
Молодці.
Hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Hello, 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 hello. What's your name? What's your name? Nice to meet you. Nice to meet you. Do you wanna play? Do you wanna play? Na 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 na.
У меня тут что-то. Ну, я как не так.
Які ви молодці! Ви напригалися?
Не хочу на.
Ви напригалися?
Вот так.
Так?
Нет.
Окей, that's great. Можете сідати. Так, ми почекаємо, поки всі сядуть. Тимоша, сідай, Артем. О, молодець, Артемчик. Прям як в школі сів. Ручки склав. Молодець. Окей, і так. Як я вже казала, сьогодні ми з вами поговоримо про погоду. Навчимося визначати її та назви погоди. Ви готові?
Да.
Yeah. Okay. І так, weather, погода.
Вот так.
Start.
Такую музыку.
Let's start. Подивіться, what's the weather like today? Яка сьогодні погода? Ми вже визначили, що сьогодні sunny, сонячно, так?
Сан.
Sunny, sunny, молодці. І так, ось ця картинка, sunny, sunny, сонячно, подивіться, світить сонечко. А як ми ще розуміємо, чому тут сонячно? Що нам показує? Що тут сонячно? Так. Також дівчина в такому легенькій сукні. І також ми бачимо багато-багато. Як ці квіти називаються?
Так, подсолнухи або соняшники, молодці.
Подсолнух.
Ага, погода змінилась, як у нас було декілька днів тому. Що це за погода така?
Мура.
Похмуро.
Что?
Так, давайте повторимо всі разом. Cloudy. I'm sorry.
Вау.
У мене тут помічник трошки заважає. Ой. Cloudy. Yes, cloudy. Подивіться, як багато-багато хмаринок. Так, cloudy.
Cloudy.
Молодці. А це що за погода така?
Я ухожу. Я злюсь. Алло, алло, алло.
Що це за погода така?
Я не буду ничего слышать.
Що це за погода така? Тимоша, допоможи нам. Що це за погода?
Дождь.
Так, дощик, дякую.
Дождь.
Дощик. It's rain. Let's repeat. Rain. Давайте повторимо. Yes, rain. І ручками покажемо. Rain, як дощик іде. Rain. Молодці. А це що за погода така?
Ветер.
Так, вітер, сильний-сильний вітер. Отак ручками покажемо і назвемо windy, windy. А ну я не всіх чую.
Винди.
Не всіх чую.
Винди.
Усі голосно. Windy.
Винди.
Так, молодці, windy.
Винди.
О, ну це ви знаєте. А це яка погода?
Зима!
Це сезон зима, а погода тут яка?
Зимня.
Так, сніжочок іде, сніжно, snowy. І пальчиком ми показали, як сніжочок сипе. Snowy.
Листок.
Молодці. Так, сніжочок сипле. Добре. Молодці. Давайте зараз трошки розімнемо наші пальчики. Ми вивчимо з вами пальчикову гімнастику. Приготуйте отак ручки. Отак. Так. І голосно-голосно повторюйте за мною. Sunny, sunny. Молодці.
Сам.
Rainy, rainy. Молодці.
Рейні.
Молодці. Snowy, snowy.
Lovely.
Молодці. Cloudy, cloudy. Молодці. Тепер покажемо, як нам жарко.
Cloud.
Hot.
Cold.
Hot. Молодці. А тепер як нам холодно.
Cold.
Cold. Cold. Окей. It's a stormy.
Cold. Cold.
Шторм піднявся. Stormy. Stormy ручками показали.
Stormy.
Stormy. І кличемо всіх додому. Let's go home.
Go.
Go home.
Red go. Go.
Молодці. А давайте ще раз, тільки швидше. Ой, мені з вами вже жарко стало. Давайте трошки швидше. Приготувались?
Да.
Окей, ручки приготували. Поставили ручки. І поїхали. Sunny, sunny.
Sunny, sunny.
Rainy, rainy. Молодці. Snowy, snowy.
Lovely.
Snowy, молодці. Cloudy, cloudy. Молодці.
Cloud.
Макарчик, ми повторюємо все, все, все. Hot and cold. Hot and cold. Молодці. Окей. It's a stormy. Шторм піднявся. Stormy. Let's go home.
Торм.
Let's go home.
Идите домой.
Молодці. Молодці. Пальчики розім'яли. Пальчики розім'яли. Чудово. А давайте пограємо в ігри. Ви згодні? Молодці.
Но я будет.
Зараз.
Ты выиграл.
Зараз ми з вами послухаємо назви погоди і голосно-голосно повторимо. Згодні? Yes. Окей. І так, голосно-голосно повторюємо назви.
Windy. Windy.
Winter.
Windy, молодці. Ой, не всіх чую, ой, не всіх.
Foggy. Foggy.
Foggy.
Вы.
Foggy. Подивіться, foggy – це туман. Туман. Угу.
Sunny. Sunny.
Сани.
Так, sunny, молодці.
Sunny. Snowy. Snowy.
Сани.
Cool.
Cloud. Cloudy.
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 Cloudy, так, ось вони, тучки.
Rainy.
Лау.
Rainy.
Rainy, так, дощик, rainy. А тепер ми з вами подивимося на деякі явища природи. І так, ось наскільки їх буде багато. Подивіться, будь ласка.
Угу.
Сонячно.
Пан.
Sunny, так, sunny, сонечко світить, сонячно. Дивіться, як пливуть. Ага. Далі. Вгадайте, що це за явище таке природи?
Вітер.
Так, це вітер. Windy.
Від.
Windy, молодці.
Wind.
Так. Оце буде складно.
Дощ.
Це не просто дощ. Зараз побачите.
Це град.
Так, це град. Це коли з неба падають великі льодишки. Ми назвемо його hail. Hail. Молодці. Чудово. Ага, також. Ви таке 100% вже бачили.
Ну, сильний вітер.
Лень.
Так, це туман. Fog. Fog.
Факс.
Так, не переплутайте з frog, з жабою. Молодці. О, ну це для вас легко.
Ро.
Сніг.
Так, звичайно, це snowy.
Біг.
Snowy.
Снов.
Молодці які. О, тут дивіться дуже-дуже уважно. Бо можете не побачити випадково. Зараз. Так, і що ви бачите?
Что там?
Так, правильно, це молнія. Light. Light.
Ой.
Я не вижу.
Light, молодці, light.
Ну, пока я ее не вижу.
І останнє це
Я не вижу. Я тоже.
хмаринки. Хмаринки, clouds, clouds.
Эй.
Малим.
Молодці. Вам сподобалось? Do you like? Like?
Do Like.
Like скажи.
Like? Like. Окей. Всі покажіть отак. Like.
Like. Like.
Отак ручки всі поставили. Ручки всі показали мені like. Макар, Тимофій.
Like.
Молодці які. Чудово. І так, зараз ми з вами подивимось пісеньку. Послухаємо пісеньку і подивимось на неї. Угу.
Мгм, мгм. А, мам, не, мене, мене, мене.
Зараз я вам покажу.
М.
Ой.
Она у меня не появилась на компьютере.
А я ще нічого не показую. Подожди, Кицюня. О, все, є.
Есть компьютер.
Є. Зараз. Зараз все побачите.
Да.
Співуйте обов'язково знайомі слова, тому що ви їх знаєте. Там є багато слів, які ви знаєте. Усім видно екран тепер?
Да.
Да.
Так.
Приготувались, готові, готові.
Да.
How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is sunny. Sunny. Today is sunny. Sunny. Today is sunny. It's a sunny day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is cloudy. Cloudy. Today is cloudy. Cloudy.
Cloudy.
Today is cloudy. It's a cloudy day today.
А чого я не чую, як ви підспівуєте знайомі слова, такі як cloudy, sunny? Голосніше, добре? Добре?
How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is rainy.
Rainy.
Today is rainy.
Rainy.
Today is rainy. It's a rainy day today. How's the How's the weather? How's the weather? How's the weather today? Today is snowy. Today is snowy. Today is snowy. It's a snowy day today. How's the weather? How's the weather? How's the weather? How's the weather today?
Окей. Скажіть, будь ласка, яку погоду ви бачили на цьому відео? Там було їх багато.
Зима.
Так, snowy було.
На английском как?
Sunny.
Snowy, sunny, молодець. Ще був
Літо.
Rainy, rainy дощик. Так, і був cloudy, молодці. Давайте ще раз повторимо. Так. Давайте ще раз повторимо пальчикову гімнастику. Поставте, будь ласка, свої ручки. Щоб я всіх-всіх ручки бачила. Ой, клас. Sorry. І так. One, two, three. Sunny, sunny.
Sunny, Sunny.
Rainy, rainy.
Rainy.
Snowy, snowy. Cloudy, cloudy.
Cloudy.
Молодці. Hot and cold. Hot and cold. It's a stormy, stormy, stormy. Let's go home. Молодці.
Let's go.
Let's go home. Молодці. Так, побігли додому. І так, я дякую, що ви до мене сьогодні завітали. Давайте попрощаємось один з одним. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye. See you.
Bye.
Goodbye.